Кожне свято Великодня починається зі всеношної служби. Пропустити її означає накликати невдачу. Перед тим, як йти до храму помитися, вдягніть чистий та випрасований одяг і не забудьте про канони. Вбрання має бути скромним, а жінкам обов'язково слід вдягти довгу спідницю і покрити голову хусткою. Як вийдете з церкви, подайте жебракові монету і не будете знати злиднів. Після служби хутчіш рушайте додому. Чим швидше почнете ранкову трапезу, тим успішніше підуть справи. Снідайте обов'язково усією родиною. Почніть зі шматочку паски та яйця, що освятили в церкві. І тоді в родині пануватиме мир та злагода. Не виходить завагітніти? Поставте поруч з собою зайву тарілку і покладіть туди шматочок паски зі словами «Паска для діточок». А після трапези цей шматочок розкричіть птахам. Тоді разом із поповненням до родини прийдуть успіх та багатство. Чоловік та дружина обов'язково мають вдаритись крашанками. Чия не трісне, той і буде головним в родині до наступного Великодня. Шкарлупу від яєць закопайте на городі. Наші прадіди вірили, що це допоможе зібрати багатий врожай. Свічки, які принесли цього дня з церкви, не викидайте. Це оберіг від пожежі. І не ходіть у Великодень на цвинтар, адже пращури вірили, що в цей день душі покійних самі завітають до вас у гості.